Перед початком робочої наради організатори заходу вирішували внутрішні проблеми. Запросили півуправління правоохоронців, а от місць на всіх не вистачило.
Тут керівництво МВС сідає.
Ніхто пересаджуватися не буде.
Ну.
Тож міліціянтів підсадили у люди. По різні сторони барикади розсадили і керівників міста та обласного управління УМВС. Вони за 3 роки таки не встигли тісно познайомитися. Утім, спільну мову знайшли швидко. Мер міста одразу запросив правоохоронців до співпраці у проблемних питаннях УСН.
Попередні комітети, які припинили свою діяльність і прийняті необхідні рішення міської ради про їхню ліквідацію, вони сьогодні займають приміщення, і новообрані комітети не мають змоги розмістити свої приміщення, приймати громадян, надавати послуги, надавати довідки, характеристики і інші документи, які за законодавством мають надавати квартальні комітети.
Звичайно, згідно з чинним законодавством України. Не вправо, не вліво. Так як закон пише, так ми будемо все робити. Спірні питання про функціонування тих чи інших комітетів самоорганізації та зайняття ними відповідних приміщень не справа місцевої влади і не міліція. А якщо тут виникають непорозуміння, то потрібно звертатись, шановні панове присутні, в судовому порядку до суду.
Микола Миколайович також наполіг, що нині слід активно боротися із явищем стихійної торгівлі. Так же з початку року міліціянти області на ринкових порушників склали близько 5 сотень протоколів. Утім, власними силами правоохоронці із усіма порушниками не впораються, запевняє пан Лушпієнко.
Необхідно наказувати правопорушників самим ефективним способом, як то кажуть, рублем. Для цього в Черкаській міській раді є відповідний важіль – муніципальна інспекція, працівники якої у відповідності з частиною 2 статті 255 Кодексу України про адміністративні правопорушення мають право також складати адміністративні протоколи.
Микола Лушпієнко також запропонував проводити спільні прийоми громадян за участю мерії та правоохоронців. Цю пропозицію мер міста підтримав, як і прохання встановити у місті вже у наступному році нові камери спостереження для покращення безпеки громадян. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, Вікка Новини.